Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Хомчак – новий міністр оборони, принаймні так стверджують джерела в Офісі президента. Одна із військових, а нині волонтерка, анонімно написала наступне. Хомчак кинув пораненого ад'ютанта з журналістами, забрав тепловізор і вночі, коли вони спали, утік, вийшов на росіян, що оточили так, що миша не пробіжить, і вони його пропустили. Щоб він на наступний день з'явився у Києві, де почав брехати про події в Іловайську, а коли журналіст, якого обміняли, показав дивом збережене відео разом з Авакяном, почав травити того журналіста, погрожуючи вбивством. Хомчак – людина Коломойського, а всі люди Коломойського, ну ви поняли хто. Що ж, генерал Муженко, Марченко, Павловський, Кривонос, Бурба, Єрмаку не потрібні, пише львівський професор Зіновій Бібрецький, але в оригіналі. А ось Хомчак Іловайський, ручний генерал Коломойського, якого слуга Зеленський призначив головою Генштабу Зе Ес У у дві тисячі дев'ятнадцятому, а потім головою Зе Ес У у дві тисячі двадцятому, який забороняв відкривати у відповідь та вести розвідку саме то. Хомчак пролобіював призначення Сирського начальником сухопутних військ у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тепер Хомчак навчає Сирського, як треба планувати операції по аналогії з Іловайськом. Як казав Зеленський, до саміту НАТО маємо показати результат. Це такі, як Хомчак, допомагатимуть вступу, резюмує Бібрецький. А Людмила Семенюк, журналістка, неодноразово попереджала. Все нагадує операцію «І», де все було домовлено, але на складі в охороні виявилися Зе Ес У і Залужний. Вони сімдесят років здригалися, почувши Бандера, тепер будуть здригатися, почувши Залужний. У цих народних словах щире захоплення і щира любов. Саме так народжуються легенди, які потім передаються наступним поколінням. Валерій Залужний вже увійшов у історію, причому історію світову. Про нього пишуть зарубіжні газети. Його стратегію вивчають зарубіжні стратеги та експерти. Він входить у сотню найвпливовіших людей світу, але от особисто мене найбільше вразила оцінка генерала, яку дала одна відома українська театрознавиця із Харкова. Витончена, красива блондинка із тих вічних мрійників, чиї думки далекі від усього земного. Так от на запитання, хто для неї у цьому житті є авторитетом, пані Тетяна просто відповіла: Залужний. І я подумала тоді, що для мене теж Валерій Федорович і справді надав Збройним силам України релігійний статус. У них вірять, на них моляться, їх чекають там, де здається, що це неможливо. І тоді вони приходять з отакою божественною та переможною посмішкою. На Заході Залужного називають залізним генералом, який не любить публічності. І справді не любить. І це прекрасно, бо інакше давно б з'їли не вороги, який він не по зубам, а свої озброєні найновішими технологіями фальсифікацій. І повірте, там є за що з'їдати. Ну хоча б за те, що народ може внести його на руках у президентське крісло, хоча не думаю, що Залужний на те погодиться. Він занадто розумний, щоб стати самовбивцею і прийняти після війни розкрадену і зруйновану країну, хоча має відповідну для посади президента освіту, а не трускавецькі курси.
Залужний блискуче закінчив магістеріум у Острозькій академії зі спеціальності міжнародні відносини, а до цього три вищі освіти і всі з відзнакою та золотими медалями: Одеський інститут сухопутних військ, після якої став командиром взводу та доріс до командира батальйону, а потім Національна академія оборони України і посада начальника штабу двадцять четвертої окремої механізованої бригади в Яворові. А у дві тисячі чотирнадцятому якраз напередодні війни закінчив Національний університет оборони України імені Черняховського. З тих пір і воює з ворожою армією, пройшовши перед цим усі щаблі керування, як відмічають західні ЗМІ, належать до нового покоління офіцерів, освічених, інтелігентних, незнайомих із радянською системою керування. Коли Залужного призначили командувати на Донбасі, перше, що вразило тоді бійців, до яких приїхав новий генерал, що він був без свити із одним охоронцем, що до нього там не практикувалося. А перше, що сказав, що хоче від командирів поваги до кожного солдата і берегти життя тих солдат, бо це головне. Саме там, у зоні ООС, і виробив Валерій Залужний свою унікальну стратегію по збереженню бійців: ударити і відійти, ударити і відійти. Стратегію, від якої провладні невігласи не раз вимагали відмовитися заради шоу і бліцкрігів, не залишати Залужного, а не прогулюватися по столиці. Так часто до Києва навідувався до перекладних Борис Джонсон. Зрештою дійшов згоди по партійні комісари і комісарші не будуть втручатися. Кажуть, що Зеленський теж молиться на Залужного, незважаючи на сичання єрмаків. Там дійсно є на кого молитися: сміливість, мужність і вища майстерність. Геній справжнього полководця, що помітили американські генерали ще тоді, коли Залужний проходив навчання в НАТО як найкращого випускника оперативно-стратегічного рівня підготовки перехідним мечем, його нагородила королева Великої Британії Єлизавета Друга. Бездоганно володіє англійською, вільно спілкуючись із найвищими воєнними посадовцями С Ш А, Великобританії та Франції, каже, що саме вони наполягали на тому, щоб Залужного влітку минулого року призначили головнокомандувачем. А перше, що він тоді сказав і їм, і нашим верховним, що велика війна неминуча і що до неї треба готуватися, на що зарубіжні забили тривогу і почали допомагати зброєю. А наші відповіли, але ж тоді у нас не вистачить на дороги. Залужний не помилився і, на наше щастя, виявився до вторгнення разом із армією готовий. Це особисто його заслуга, що у перші найстрашніші дні вистояла столиця. Не дивом, а саме стратегією великого генерала, чиє ім'я уже увійшло в історію світової воєнної науки, а перемагає спокон віку той, хто розумніший, і тут нам таки пощастило. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.